Вітаю, шановні! В ефірі Першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я, її ведучий Олександр Сопельник. Із першого серпня автоматично було продовжено виплати ще на шість місяців для внутрішньо переміщених осіб, які отримують допомогу зараз та проживають в Україні. Проте з першого вересня допомога продовжується не для всіх категорій громадян. Та більш детально про це ми сьогодні поговоримо з гостем нашого, нашої сьогоднішньої програми Іваном Карнаухом, юристом. Вітаю, Іван.
Вітаю.
Е, Почнемо з того, які взагалі зміни так відбулися у призначенні виплат для внутрішньо переміщених осіб.
Основні зміни, які відбулися з прийняттям цієї постанови, це те, що добав, долучили ту категорію громадян, які позбавляються таких прав на отримання таких виплат. І перелік таких осіб, він визначений в постанові Кабінету міністрів, і він складається з таких осіб, які, наприклад, придбали новий транспортний засіб, мається на увазі транспортний засіб, який за своїм віком не старше п'яти років, тобто це новий автомобіль, або придбали будь-яку значну за вартістю покупку, яка еквівалентна у розмірі більше ста тисяч гривень, а також саме придбали земельні ділянки, квартири, будинки, якщо це не були якісь державні програми, як компенсація за вартість житла.
Угу.
Тобто і окрім цих людей, які офіційно придбали такі речі значної такої вартості, понад сто тисяч гривень, а також знімаються з виплат особи, які перебувають за кордоном понад тридцять днів без поважної причини. Серед поважних причин можуть бути, зокрема, такі ситуації, якщо це було лікування, яке підтверджено там відповідною довідкою, відрядження і інші поїздки, які за своїм суттю являються поважними причинами для перебування за кордоном. Тобто всі інші громадяни, вони можуть втратити право на отримання такої виплати.
Угу, так, а кому з внутрішньо переміщених осіб буде перепризначено виплати?
Всім категоріям, які не потрапляють до перелічених, автоматично продовжуються, ніяких документів подавати не треба. Це буде відбуватися автоматично, продовження відбувається до січня дві тисячі двадцять четвертого року, тобто ще на шість місяців. І оновлювати дані, в принципі, не потрібно, вони в автоматичному режимі це будуть продовжуватися такі виплати.
Так. А, а чи не скасують довідки внутрішньо переміщених осіб, які були от видані дистанційно через, ну, через застосунок Дія, наприклад?
Всі довідки, які видавалися як підтвердження статусу внутрішньо переміщених осіб, вони залишаються діяти, їх оновлювати не потрібно. І якщо вони видавалися в порядку чинного законодавства двома способами, це або особиста присутність в центрах, в центрах надання адміністративних послуг, або через застосунок Дія. І в такому, і в першому, і в другому випадку вони продовжують свою дію і оновлювати їх не потрібно буде.
Тобто тим, хто через Дію робив запит, так, тим хвилюватись немає чого.
Ні, вони залишаються діяти, да, і оновлювати дані тут не обов'язково.
Угу.
А чому, якщо людина виїхала за кордон, чому припиняються виплати?
А, ну, тут я так розумію, що логіка в прийнятті таких змін, вона полягає в тому, що якщо особи тривалий період не перебувають в Україні, то вони втрачають статус на фінансову свою підтримку. Я з цим не погоджуюсь як юрист, і в мене також виникає декілька професійних таких питань стосовно самої процедури, тобто як будуть визначати людей, як їх віднести до цієї категорії. В принципі, інформацію про виїзд за межі території України їй володіє лише один розпорядник – це Державна прикордонна служба України. Вона володіє достовірними даними про виїзди, в'їзди з, як з території України, так і в територію України з позначенням дати. І е, якщо ми візьмемо теоретичну ситуацію, як, наприклад, керівник служби соціальної підтримки, соціального захисту вирішить віднести таку конкретну людину до такої, що втратила право mm. на отримання таких виплат, то порядок дій приблизно буде такий. Потрібно спочатку звернутися з інформаційним запитом до Державної прикордонної служби для того, щоб надали інформацію, а чи дійсно ця особа виїжджала за межі України. І тільки після того, як буде отримано цей запит, теоретично будуть юридичні підстави для того, щоб зняти ці виплати і більше їх не призначати, спираючись на інформацію, яка була отримана. А тепер, якщо з'ясуємо, що на кожну дільницю, на кожен район таких служб потрапляє декілька тисяч, а в деяких районах і десятків тисяч таких громадян, то ми розуміємо, що для того, щоб отримати таку інформацію, то потрібно з такими кількістями запитів звертатися до прикордонної служби, їх повинно бути відправлено, потім оброблено самою прикордонною службою, а вже потім, тільки після того, як буде надана відповідь, в, яку, в якійсь формі, можливо, це буде електронна форма, але поки не створено таких відкритих реєстрів даних, які могли б автоматизовано робити, то тут доволі складно буде довести. І моя порада як юриста, в принципі, особам, які з якихось причин, наприклад, перебування за межами території України, втрачують право на отримання такої виплати, звернутися з письмовим запитом до Служби соціального захисту для того, щоб вони надали інформацію, чи правомірна була така відмова. І в подальшому, якщо з'ясується, що з таким запитом вони до прикордонників не зверталися і така інформація не була відома, можливо навіть в судовому порядку поновити ці виплати.
Тобто ніяк, ніяких підстав для зняття не було.
Так, для того, щоб вони набули чинності, для того, щоб вони виникнули такі підстави, то повинна бути достовірна інформація.
Ну, цей алгоритм, який ви, ви перерахували, тобто повинен бути те.
Да. Так, так, так.
А як, як вплинуть ці зміни на, на внутрішньо переміщених осіб і на їх фінансову підтримку?
Е, Я вважаю, що якщо такі виплати припиняються, це в будь-якому випадку погіршення фінансових умов. Ну, якщо людина не отримує такі кошти, а а назва цієї виплати, вона називається для проживання, тобто для е, най, найрозповсюдженіша е, графа е, витрат в цих виплатах — це на компенсацію, наприклад, вартості орендного житла. Це стосовно оренди житла е, с, с, існують інші види виплати, і як власникам е, квартир, які е, здають в оренду внутрішньо переміщеним особам, є певні виплати, вони там незначні, але частково покривають комунальні послуги. І також компенсуються витрати на оренду житла. Якщо ці виплати з якоїсь причини перестають існувати, то ну, люди, в принципі, втрачають джерело надходження і вимушені будуть в чомусь собі відмовляти для, ну, для життя, в принципі.
Угу. А які документи або критерії використовуються <clears throat> для визначення права на отримання цих виплат?
Критерії для того, щоб отримати таку виплату, вони перелічені в постанові Кабінету міністрів. Якщо це, якщо особа має статус внутрішньо переміщеної особи, вона звертається до відповідних центрів адміністративних послуг, надає перелік документів, довідки збирає, і якщо цей статус підтверджується, він вже є достатнім для того, щоб отримати таку виплату. Є осо- окрема категорія громадян, які отримують такі виплати в більшому розмірі, ніж стандартно. Це особи з інвалідністю будь-якої ступені, це може бути група перша, друга і третя група, а також неповнолітні діти. Ці категорії громадян замість двох тисяч отримують три тисячі гривень на кожну особу в сім'ї. І із нового, що пропонується в змінах з першого серпня, це те, що такі виплати на одну родину будуть виплачуватися одній, одному із членів сім'ї, але за всіх, за, за весь період.
Тобто однією сумою тільки на одну людину.
Так, так.
А чи може це якось змінити ситуацію?
О, ну, глобально ні, але просто отримувач коштів буде, наприклад, не три особи, як було раніше. Ну, наприклад, якщо ми стандартну сім'ю візьмемо, це е, дружина, чоловік і неповнолітня дитина, наприклад. Зазвичай такі виплати отримував окремо чоловік і, наприклад, матір за себе і за дитину. В цьому випадку один із батьків зможе отримувати за всю родину. Тобто сума, сума не, не міняється, але міняється, в принципі, порядок призначення такої виплати. Ну, напевно, це зроблено для більш спрощеного оподаткування і фінансового контролю, контролю і обліку.
Угу. Ну що ж, Іване, я дуже вдячний, що ви сьогодні завітали до нашої студії, так, і за те, що ми от більш детально обговорили цю тему, яка зараз, ну, на мій, на, на мій погляд, дуже актуальна.
Так, дякую.
А ви дивились програму «Інтерв'ю дня». І в гостях у нас був юрист Іван Карнаух. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.